У День Гідності та Свободи у Львові згадували події Майдану. У просторі «Радіогараж» відкрили виставку, присвячену Революцію Гідності. Тут представлені каски, прапори з Майдану та світлини київського фотографа Володимира Кліщевського.
Це є виставка, яка показує події, які відбулися на Майдані, передусім в таку найгарячішу пору, це січень, тобто це події, це сутички на вулиці Грушевського. Загалом нам було передано понад 50 фотографій, тут всі не помістилися, але основна частина є представлена.
На виставку завітали й очевидці подій на Майдані. Для львів'янина Ігоря Чабана Революція Гідності завершилася пораненням, комою та довгою реабілітацією опісля.
Попав на Майдан 1 грудня, якраз коли Майдан трансформувався в революцію і вже залишався до 18 лютого, коли отримав важке поранення, відкрите вогнепальне поранення в голову. Тобто, ну, на мою думку, саме війна почалася з 18 лютого.
А Анастасії Дигдалович було всього 10 років, коли почалися протести, і її батько вирушив до Києва. Там на Майдані і загинув.
Він мені сказав, що їде відстоювати мою незалежність, мою свободу. Для мене це були дуже великі слова. Ми весь час були з ним на зв'язку, він був 3 місяці на Майдані. Він загинув 20 лютого, він біг рятувати молодого хлопця, в нього був тільки щит з собою. І все.
Увечері в центрі Львова провели акцію на згадку про Революцію Гідності. Виконавець Олег Шумей заспівав пісні Майдану.
Гілля калин похилилося, мамо, комусь ви молилися, скільки ще загоре вона, твоїх дітей не твоя війна.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.